Будучи в Тиктоці, я собі там в Тиктоці. Угу. В Тиктоці. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тоц. Тиктоц, тиктоц, тиктоц. Всього лиш 15 хвилин. Що це за така ранкова рутина? Мені цікаво. В історії нашого шоу, нашої передачі Юстінас забере роботу в Тоні. <laughs> Він буде цим Сімпла на наступне півріччя, у них не буде. Це зовсім інший Counter-Strike. G2 йдуть в перестройку. Чому це відтягується? Вони просто не зняли цікавий проморолик чи що? Без всяких лишніх контекстів. Гра до кінця. Вітаю вас, друзі! Мене звуть Віктор Перунський, це новий випуск ВКІБЕР LIVE на ваших ютубчиках. Вкотре нагадую, не забувайте ставити вподобайку, писати коментарчики. Ну і, звісно, якщо ви дивитесь нас без підписки, то підпишіться, майте совість, будьте людьми. Сьогодні зібрав для вас знову безліч цікавих новин. В кіберспорті повне міжсезоння, але при цьому вже є якісь турніри, які анонсуються. Давайте одразу летіти до головних новин, швиденько пробіжимося по тому, про що варто поговорити. І розпочати хочу з анонсу, який ось буквально на цьому тижні вийшов. Команда Олександра Зінченко PassionUA офіційно представила свій новий логотип організації. Мої хороші, пишіть в коментарях, як вам, чи стара версія була краще, чи оця нова набагато потужніша. Ось також в команди Passion вийшла певна колаба стосовно мерчу, тобто якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться і встигніть собі прикупити, бо там залишилось зовсім небагато. Ну і, звісно, вкотре нагадую, що компанія VBET є генеральним партнером кіберспортивної команди PassionUA. Давайте проговоримо про Наві. Вже який тиждень виходить так, що ми в понеділок з самого раночку записуємо для вас випуск, і згодом в понеділок, в обід чи трішки пізніше Наві дропають якусь важливу новину. Знову так сталося, вже вдруге чи навіть втретє в історії нашого шоу, нашої передачі. Власне кажучи, тиждень розпочинався з того, що Наві анонсували про те, що JL офіційно на лаві запасних. Так, це не байт, це абсолютно правда. Юстінас заявив, що сам вирішив сісти на лавку запасних, взяти своєрідну перерву від кіберспорту. Ось, потенційно він бере цю перерву на півроку, згідно його слів, для того, щоб там побути з дружиною, провести якийсь спільний час, відпочити, попрацювати над собою, над своїм здоров'ям, ось, підняти рівень своєї гри. Побутують різні чутки, що Юстінас стане контент-мейкером Наві. Ось, побачимо, чи це дійсно буде правдою. Я думаю, що все-таки стрімити він точно буде.
Ось, а прям стосовно там такого потужного контент-мейкера, я не знаю, чи Юстіна забере роботу в Тоні. <laughs> Окрім цього, команда Наві вже офіційно на буткемпі в Барселоні, власне кажучи, Тоня якраз і ділиться там з ком'юніті своїми певними інсайдами, вже знімає контентик з буткемпу, власне кажучи, і з новим гравцем, з Makazzee, який замінить JL. Побачимо взагалі, наскільки Makazzee, так би мовити, гарний не тільки в плані Counter-Strike, а й в плані комунікації з фанатською аудиторією, тому що JL завжди був позитивним, крутим типом в цьому плані. Ну і, власне кажучи, якщо говорити про буткемп навіть в Барселоні, то там ми встигли вже навіть знайти, так би мовити, розклад, режим та правила Наві на буткемпі, які вони собі прописали. Ось, згідно цього розкладу, підйом команди в 9-10 ранку, відбій там в першій, другій ночі, здорове харчування, більше позитиву, без негативу, що важливо, спортивне життя, свіже повітря, ранкова рутина з 10:15 по 10:30, всього лише 15 хвилин. Що це за така ранкова рутина, мені цікаво. Попісти, покакати, про це мова чи ні? Ось, режим без телефонів і гра до кінця. Теж цікаво, що за гра, власне кажучи. Також маємо новини зі стану команди Team Liquid, але ця новина також пов'язана з Na'Vi. Чому? Тому що колишній аналітик команди Na'Vi Natus Vincere, Flashie, він 2 роки працював з Блейдом саме на посаді аналітики, а зараз пішов з Na'Vi і став головним тренером команди Team Liquid. Можливо, якщо порівнювати цей перехід з футболом, то, можливо, Блейд, як Гвардіола, маючи помічника Артету, так би мовити, створив нову персону для кіберспортивного світу, і зараз Flashie там перейшов в Team Liquid, і це буде його хороший тренерський початок, і, можливо, Team Liquid будуть грати краще. Принаймні для команди Team Liquid точно би хотілося грати краще. Організація заявила, що ніяких змін вона не буде робити в ростері. Ось, хоч півроку останніх NAF, насправді, на Fly, грав дуже нестабільно і погано, і після мажору було купа чуток про те, що саме він першим покине команду, він же там ледь не прощався. Ось, але, як кажуть зараз, після мейджору він відпочив, зібрався з силами, готовий працювати більше. І ось, власне кажучи, Team Liquid з новими силами будуть вриватися в другу половину 2026 року. Щодо колишнього тренера Liquid, пана Містра, він став тимчасовим новим тренером Complexity. Тобто він не покидає північноамериканський ринок. Він буде цим тимчасовим тренером буквально на два туріки, на сербсько-руснявий і на IEM Cologne 2025. Саме з ним в ролі тренера Liquid вийшли в чвертьфінал мейджора в Шанхаї. І коли команда почала грати не дуже добре, в це міжсезоння вирішили змінити тренера, а не когось з гравців. Ну, такі рішення, власне кажучи, в Team Liquid.
Щодо решафлів, сербсько-руснява команда Team Spirit кікнула Меджикса, на його місце взяла іншого росіянина з Німіги Звійна. Якщо чесно, пох, рухаємося далі. Broky повертається у FaZe Clan, прийшов вже анонс, такий невеличкий тизер відео. Ось останні декілька тижнів, там, можливо, навіть місяців, якщо можна так сказати, Broky активно гріндив FACEIT, відпочивав і от зараз повертається у FaZe Clan, так би мовити, з новими силами. Я не знаю, наскільки ми побачимо такого переродження своєрідне Broky, не знаю, наскільки його гра стане кращою, але, ну, повернення Broky означає, що неважливо, мають FaZe Clan гроші чи не мають, Сімпла на наступне півріччя у них не буде. Я думаю, якщо Broky все-таки це півріччя дограє теж погано, а в Сімпла якраз в 26-му закінчується контракт, то FaZe Clan вони спробують просто Сімпла підписати як вільного агента. Можливо, вони навіть готові пожертвувати цим півріччям і поганою грою для того, щоб не купляти Сімпла, а, так би мовити, взяти пиріжечок безкоштовно. Ще одна новина стосовно легенди кіберспорту. Капітан G2 Snax офіційно залишає команду. Ось цей такий досвідчений старший гравець з того олдскульного покоління був в команді G2 доволі тривалий період. Не можна сказати, що він був насправді там суперпоганим капітаном на tier 1 рівні. Навпаки, мені здається, що в багатьох моментах він справлявся, де, можливо, там попередній кеп Хуксі би не справлявся, але зараз, по факту, G2 йдуть в перестройку. Хантер буде сідати, скоріше за все, на роль IGL, на роль капітана. Ось, а Snax, можливо, піде відпочивати, можливо, буде шукати нову команду, можливо, спільно з Тазом вони організують для нас щось цікаве. Побачимо, не будемо слідкувати за цим далі. Пам'ятаєте про Eternal Fire? Так, саме тих, які продали свій турецький склад в Аврору. Так ось, Аврора, так би мовити, вже цих турків потрібно називати так, мають своєрідні проблеми. Ксантарес пропустить IEM Колонь. Ось, команда Аврора буде грати без нього. Замість нього зіграє X-Floud, турок, якого Heroic посадили на бенч і підняли в основу Ніло, який півроку толком і не грав. По факту, Аврора тимчасово орендує X-Floud. Відповідно, гравець не буде без ігрової практики, а буде грати принаймні один з туріків. Чому так сталося? Чому Ксантаресу не виходить грати? Все через ту саму справу з рекламою заборонених в Туреччині сайтів з кейсами. Ось, раніше за цією справою вже затримали декілька гравців складу Eternal Fire, але, ну, не Аврори мається на увазі, а вже, ну, того складу Eternal Fire, який є зараз. Який, до речі, викупив тріо Сангал, здається, і тепер Eternal Fire будуть не турецькою командою, а польською, тому що трійка польських гравців – це кор, і виходить згідно правил Вальве, вони по факту тепер будуть мати польський прапорець. І завдяки тому, що вони купили трійку поляків, Вони піднялися в рейтингу Valve на 81-шу позицію, тому що таким чином отримали очки в ERS, які в них не було. Смішно, як би, так би мовити, що до цього Аврора рофлила в своїх соцмережах, що ніяких змін в ростері не буде. Ну, от, будь ласка, <laughs> не було. Не було і не буде. Рухаємося далі, поговоримо трішки про доту, тому що є про що поговорити. Цього тижня також було відкриття масштабного турніру від шейхів EWC. Ось, відкриття було супер фантастичне, ефектно, круто, сцена максимально потужна. Ну, шейхи, все дорого, багато. Як завжди. На відкритті виступав Post Malone і ще декілька зірок, давали такі потужні виступи. Це вам не просто барабанщики чи трубачі, <laughs> як робить там Blast. Тут все набагато дорожче, ви розумієте, про що я. Ось. І стартував цей турнір, якщо ви взагалі не знаєте, то EWC – це такий, так би мовити, чемпіонат світу, де багато різних дисциплін, багато різних ігор, багато різних організацій, в кожній з цих ігор мають свій склад, відповідно борються за перемогу. І в кінці цього великого турніру підсумовується, яка організація наскільки гарно виступила в різних дисциплінах, тобто в різних іграх.
Ladies and gentlemen, oh my God!
And forever live as Esports World Cup champions.
І от, власне кажучи, Наві Junior, а вже не Junior, а вже просто Наві, тому що джуни стали основним складом Наві в дисципліні Dota 2. Вони і брали участь мали такий своєрідний забіг ось на цьому EWC, і, на жаль, цей забіг закінчився. Хоча, на мою думку, спроба була насправді непоганою. Ось, в принципі, команда то грала добре, але коли діло дійшло до сцени, то якось, знаєте, стався такий своєрідний ступор. Так би мовити, гравці наче або хвилювалися, або були не готові до таких масштабів, до сцени. Ось. І оцього хвилювання, цього такого внутрішнього мандража треба позбуватися 100% до інта. Треба старатися бути впевненішими. Хлопці насправді грати вміють, треба навчитися грати ще за різних обставин. Там, коли на тебе кричить ціла арена, це зовсім інший Counter-Strike. Ось, в цілому, я хлопцям хочу подякувати за гру, вони старалися, вони подарували нам декілька перемог. Я хочу подякувати їм за можливість поболівати за українську команду на такому івенті, це теж круто. Побажаємо їм удачі в подальшому шляху. Я дуже надіюся, що цей склад Наві по Dota 2 буде набирати, так би мовити, досвіду, обертів, ставати все потужнішим. І ми нарешті побачимо якісь здобутки від Наві і в Dota 2.
Маємо ще таку прикольну новинку. Олександр Усик зіграв в КС під час свого тренувального збору в Іспанії. Так, Сашо трохи зайшов пострілятися під час підготовки до поєдинку з Дюбуа. В цілому Олександр, згідно там різних новинних порталів, завжди любив кіберспорт та ігри. Наприклад, в кінці 2020 року він співпрацював з WePlay Studios і запускав лігу по файтінгах, уявіть собі. Так що такий моментик прикольний. Сашку бажаємо успіхів і удачі в матчі проти Дюбуа, бо там нехай цей бій буде успішним. Ось будемо тримати за нього кулачки. Одна з ESL Pro League пройде в Катовіце, а не в Мальті, як це було раніше. Прикиньте. Змагальний Counter-Strike повертається в Катовіце в 2026 році. Якщо там цього року анонсували, що в Катовіце більше не буде IEM Катовіце, то ось в Катовіце наступного року буде ESL Pro League. Турнір пройде на Сподику, він ніяк не буде пов'язаний з серією IEM. Скоріше за все, це буде ESL Pro League, тому я так і за це впевнено говорю. Якщо говорити стосовно взагалі ESL Pro League, ось конкретно про ту, яка буде не в 26-му році, не так сильно будемо забігати наперед, а ту, яка буде в вересні цього року, то ми вже маємо оголошені плюс-мінус списки команд. Турнір пройде з 27 вересня по 12 жовтня в Стокгольмі, призовий фонд 1 мільйон. Зараз на ваших екранах команди, які отримали інвайти. Ми бачимо там Наві і команду B8, Бейтів. Це дві команди, за які ми точно повинні на ESL Pro League вболівати. Також, якщо дивитися стосовно команд, які отримали запрошення на квали, то ми там можемо побачити Navi Junior, ми там можете побачити Fnatic з нашими українцями, ми там можемо побачити NIP з Рінклом, ми там можемо побачити команду TNL, Team Next Level з українським складом і команду PassionUA. Це означає, що 5 команд з українцями будуть грати квали ось на ESL Pro League. Дуже хочеться, показник вже насправді хороший, дуже хочеться, щоб гарно зіграли і попроходили чим більше українських команд в наступній стадії турніру. До речі, у випадку, якщо пройдуть Na'Vi Junior, команді прийдеться, конкретно організації Na'Vi, прийдеться обирати, яка з команд, основа чи джуни будуть грати в наступних стадіях турніру. Так що ми можемо побачити такий цікавий, в принципі, upset, де там, наприклад, джуни пройдуть в основну стадію, Наві основний склад пройде в основну стадію, і джуни не будуть грати Ось, буде грати головний склад. Або, можливо, навпаки. Також ESL оприлюднили списки гравців на IEM Cologne. Вони прям опублікували списки заявлених гравців по кожній з команд, і згідно з цих списків, найцікавіше, що я можу сказати, що G2 будуть грати з гравцем Матіс, з гравцем, який виступав за Fnatic, а MIBR з Ніксом. І от в мене є питання. До сих пір ні G2, ні MIBR ніде не виставили новини про ці решафли, про підписання. Там ком'юніті говорить про те, що Матіс буде в G2, ком'юніті говорить вже тиждень, але ніяких офіційних заяв від самої команди G2 не було. І от зараз ESL викачують просто списки команд по гравцях, де вже Матіс заявлений. Чому організації цього не роблять? Чому ESL може собі дозволити подати списки зареєстрованих гравців, а організації до сих пір не презентували новачків? Чому це відтягується? Вони просто не зняли цікавий проморолик чи що? Чи це якийсь завтик? Ну, як це працює? На мою думку, це дуже несерйозно і неправильно з точки зору організації. Навпаки, хочеться, щоб всі переходи анонсувалися чим пошвидше, і ми розуміли, що взагалі буде відбуватися там за наступні півроку, хто в яких складах буде грати. Якщо говорити про TNL, яких ми вже згадували, є ще одна цікава новина. Team Next Level були на чемпіонаті світу, який проходив в Косово. Прикиньте. Буквально вчора вночі в Косово закінчився цей чемпіонат світу. Організатором був EECF. Нашу країну в якості збірної країни представляла саме команда TNL в повному складі. Грали вони на турнірі дуже добре, дійшли вони аж до гранд-фіналу, але, на жаль, у фіналі поступилися збірній Литви з колишнім гравцем Laser Cats Магілу, який там видав взагалі фантастичний перформанс, з колишнім гравцем Monte. Ось, ні, не з колишнім. Чи з колишнім? Боже, в Monte так все відбувається, що я вже навіть не пам'ятаю, чи Рю грає за них, чи не грає. Треба цей момент уточнити і подивитися. Але тим не менше, звісно, хотілося б, щоб TNL виграли. На жаль, цього не сталося. Там 2-0 по картах вони в фіналі відлетіли. Була боротьба на Анубісі, діло дійшло до допів. На жаль, програли, але я хотів би TNL похвалити. Я вважаю їх молодцями, вони показують такий впевнений розвиток. За це їм лайк. Дякую, що гарно представили Україну на міжнародній арені. Пам'ятаєте, я говорив про те, що у Львові обговорюють проведення міжнародного кіберспортивного турніру. Так от, його не буде. За офіційною інформацією, організатори не змогли отримати дозвіл від Львівської ОВА на проведення масових заходів, які на даний момент там заборонені. Також представник українського організатору турніру спільноти Хостесул Денис Давидов заявив, що генеральний секретар EECF Бобан Тотовський вимагав надіслати перший транш розміром в $1 мільйон на приватний криптогаманець одного з представників EECF, а не на офіційні рахунки, що, власне, викликало стурбованість в Хостесул.
Але, за словами Вілата, всі дії вище названого Дениса Давидова – це абсолютний популізм, і сам він ніяк не пов'язаний з EECF. Також, за його словами, міська адміністрація Львова не планувала проводити турнір у Львові і не виділяла на його проведення там навіть жодної гривні. Я вам процитую Вілата. Віталій сказав, написав точніше в телеграм-каналі таку штучку. Немає ніякої української сторони в цьому питанні. Міська адміністрація Львова не виділяла і не планує виділяти ні копійки, нічого проводити у Львові вона не планувала. Денис Давидов не має жодного відношення до Федерації кіберспорту України. Денис Давидов не проводив, не проводить і не проведе жодного турніру з кіберспорту в Україні чи будь-де ще. Все, що робить чи робив цей персонаж, це абсолютний популізм. Цей йобаний скам вже задовбав. Люди, які виключно пиздять, роками пиздять, нічого не роблять, але своїми діями дуже руйнують імідж і репутацію. Я не знаю всієї правди і всього закулісного двіжа, але я звик довіряти Вілату. Ось, і виходить, що ну, це просто по факту був вкид в соцмережі, в такий інфопривід від Дениса Давидова, аби пошумити, а насправді нічого і не планувалося. В нас відбувся анонс PGL Астана. Ну як анонс? Я веду до того, що в 26-му році Астана знову відбудеться. Ось, і не просто відбудеться. Турнір в Астані збільшив свій призовий фонд. Він буде складати 1 мільйон 600 тисяч доларів. І, мої хороші, це другий найбільший призовий фонд в історії Counter-Strike. Більше було тільки на мейджорі в Стокгольмі, там було 2 мільйони. Ось, бачите, видно, PGL в Астані насправді був дуже там успішним з точки зору маркетингу, окупаємості, гарно пошумів. І PGL вирішили, що потрібно там провести турік ще раз. Дві прекрасні людини зі світу кіберспорту одружилися. Мову іду про Петрика та Діану з Кацапського Інферно. Було велике кіберспортивне весілля в лісі на березі Дніпра, і наша редакція висловлює привітання. Дай Боже щастя, здоров'я, много еліта, діточок, як на небі зірочок, най все получається, і най пара з часом збирає собі вже кіберспортивну команду, так би мовити, зі своїх діточок. Там всього лиш треба, ну, 5 дітей. Петрика на тренера, Діану на аналітика, всього лиш треба 5 дітей. Я думаю, можна постаратися. <laughs> HLTV представили нам вигляд зали слави. Пам'ятаєте, в минулому випуску я говорив про те, що буде карта в КС, яка буде називатись Зал Слави, де будуть розміщені важливі персони, які зробили внесок в Counter-Strike. Ось. І, власне кажучи, HLTV на трансляції анонсували випуск такої мапи з певними гравцями вже на ній. Маємо ексклюзивне відео, рекомендую вам подивитись.
Would To make something digital and something that everyone can access from their homes. And yeah, so together with 1xBet, who are the sponsors of the Hall of Fame, we came up with the idea of a Hall of Fame map. So essentially, as people get inducted, we'll expand this. Right now, it's the four players that we know. Four rooms, each room having some history of the player, their achievements, photos, and then a challenge based on something that they are known for. Obviously, like the Aztec eco round from Heaton is there in a bit of a different way, like as a challenge, obviously, so you can replay it, get a high score, and then share it with friends or stuff like that. So, you know, Forest has some movement map, Get Right has a spray map, and then there's a retake from Potty on a nuke, and there's also different versions of Nuke that you play through as you go through this map.
Даня Зевс не перестає дивувати. Знаєте, колишній капітан Наві, я навіть не розумію, в що перетворився і хто він є зараз. Тому що, як на мене, це абсолютний крінж і посміховисько. Давайте детальніше. На шанхайському мейджорі наш 37-річний Зевс переспав з 21-річною китайською студенткою. Після чого, ну, звісно ж, розповів про це в соцмережах, назнімав відоси, всяке там писав, і, зокрема, написав таку фразу, як «Easy girl». Прости, Господи. І після цього оцю китайську дитину, 21-річну, в Китаї зашеймили дуже сильно. Її виключили з університета, її переслідували. Я не розумію взагалі, що робить Даня Зевс і нахуй він це робить. Я засуджую всі його дії, ну, от все, що пов'язано з ним, я все засуджую, чесно. Китайські користувачі почали атакувати соцмережі Зевса, через що, власне кажучи, йому довелось вибачатися в себе в Твіттері. Але я думаю, що китайці від нього не відчепляться і, можливо, навіть доб'ються заборони на в'їзд Зевса в країну, що насправді було б, можливо, навіть добре. Вони б не мали цього позору там в наступні рази. Ну і якщо заговорили за українця, який, так би мовити, поки що виключно позорить Україну, давайте поговоримо ще про Сімпла. А саме про Сімпла і його нову пасію. В нас, хто не знав, в нас є TikTok. Ось, у Вкібера є свій TikTok.
Ми вигружаємо туди різний контент. Якщо вам краще дивитися наші там відоси в Тіктосі, вам так цікавіше, можете дивитися в Тіктосі. Ось, переходьте, підписуйтесь, там вже чимале теж ком'юніті людей зібралося. І от, листаючи TikTok, я натрапив на пост нової пасії Сімпла, Катерини, яка виклала відео в TikTok, точніше набір фотографій під українську пісню «Дим» гурту «Время і стекло», «Час і шкельце», можна так їх називати. <laughs> Я не знаю, чи це якийсь теж свого роду якийсь патріотичний популізм, чи може вона, ну, неправильно зрозуміла і там прочитала не дим, а дім. Ну, я ж не знаю, як це працює. <clears throat> Але в цілому, як на мене, чесно, якийсь довбаний сюр. Ну, чесно, четвертий рік війни, Сімпл продовжує тусуватися з росіянами, знаходить чергову дівчину, яка є росіянкою, кругом з нею по світу таскається, то вони на літачку літають, то вони десь там в саунах, то вони то, то вони сьо. Зараз вона викладає, ну от росіянка викладає TikTok під українську пісню. А як їй потім в Росію вертатися, що там з нею буде? Хтось знає взагалі? Чесно, я не дуже хочу за цим навіть слідкувати, але мені просто дивно, що подібне в цілому відбувається. І от я хочу, щоб ви за це знали. Того ми про це і згадуємо у випуску. Ну і мої хороші, по традиції на завершення ролику переходимо до рубрики «Народний аналітик». В минулому відосі я ставив вам таке питання, воно було присвячено брелочкам з хайлайтами в грі CS2. Як ви вже знаєте, якщо не знаєте, то подивіться минулий випуск, топ-5 за кількістю хайлайтів серед гравців у всіх гравців Vitality. Саме вони мають найбільше хайлайтів з брелочками в грі. Ось, вам потрібно було написати в коментарях, хто займає шосту позицію, скільки хайлайтів в нього. І користувач з ніком HeartsOff написав правильну відповідь, а саме це гравець 910 з Монгол, в нього 26 хайлайтів. Хорош! Ти народний аналітик в сьогоднішньому відео. Та-дам! Саме цікаво, що в кінці коментаря він написав: «Передай привіт моїй мамі». Без всяких лишніх контекстів. Передаю привіт твоїй мамі. <laughs> Ну, що вам потрібно буде зробити сьогодні? Підготував для вас таке цікаве питання. Дивіться. Минулого випуску я говорив про те, що саме сьогодні, 14 липня, буде завершуватися другий сезон прем'єру в грі CS2. Нагадую, для того, щоб отримати медальку за другий сезон, треба було мати мінімум 25 перемог станом на сьогодні і видимий рейтинг на момент завершення сезону. Я пропоную вам дати відповідь на питання, яке неможливо буде загуглити. Тут треба буде тільки вгадати. Вам потрібно написати в коментарях, з яким рейтингом закінчив другий сезон прем'єру ваш ведучий, тобто я.
Хто буде найближче до правильної відповіді, той буде народним аналітиком в нашому наступному випуску. Так що пишіть, який рейтинг, на вашу думку, має Віктор Перунський. Мені буде цікаво, як ви, в принципі, мене оцінюєте. Ну і повторюсь, загуглити буде важко, тому треба буде виключно вгадувати, прицілюватися і намагатися попасти в правильну цифру. Так що побачимо, хто буде народним аналітиком в наступному випуску. На цьому буду з вами прощатись, мої хороші, вкотре нагадую, не забувайте ставити вподобайку, писати коментарчики і підписуватись на наше відео, якщо ви дивитесь їх без підписки, це потрібно зробити обов'язково. Будь ласка. <laughs> Ну і вкотре нагадую, ми маємо можливість з вами жити, кохати, ходити на роботу, купувати піцу в магазинах і дивитися Counter-Strike, і дивитися в кібер, виключно завдяки силам оборони України. Тому прошу вас, мої хороші, підтримуйте наших воїнів донатом і волонтерськими діями. Якщо хочете донатити, але не знаєте, на які збори, то переходьте в мої соцмережі, я активно збори публікую, збори перевірені, і ось можете до них долучатися. Ну і нехай цей робочий тиждень буде для вас максимально успішним і максимальним легким. Нехай ночі будуть мирними, тихими і спокійними, а дні будуть веселими, насиченими і прикольними. Мене звуть Віктор Перунський, зустрінемось з вами в наступному відеоролику ВКІБЕР LIVE. До наступного понеділка. GGWP.